Маю багато дипломів і пройшла кучу навчань, але досі не розпочала працювати, не маю приватної практики. Гарне запитання, воно стосується дуже багатьох людей, які хочуть працювати в системі людина-людини, допомагати іншим вирішити свої проблеми. Незалежно від того, це психолог, коуч, гіпнотерапевт, екзорцист, езотерик, будь-хто. Та людина, яка щось здобула, вивчила і хоче це робити для інших. Так от, я скажу зараз таку не дуже приємну правду. Якщо ти вже маєш стосик дипломів, вони всі в рамочках, але ще не було жодного клієнта і пройшло вже більше одного року, то ти можеш чесно запихнути ці дипломи в шухляду. Чому? Тому що ось ця вся база твоїх знань теоретичних, вона мертва без практики. І тут постає два запитання, які потрібно дати відповідь, чому ти досі не практикуєш, чому досі не сталося це диво, і ти не працюєш з людьми, заробляючи гроші, використовуючи ті знання і навички, які ти здобув, ось, да, здобуваючи ті дипломи, про які ти кажеш. І чи твоя це робота? Чи це те, чим ти хочеш насправді займатися, для кого ти здобуваєш ці дипломи, якщо вони досі висять просто на стіні і ти не працюєш? Два. Да? І я би порадила ось що робити. Перше, це з усього того, що ти вже там назбирав, наздобував, обрати щось одне, одненьке, там, де ти зможеш почати робити перші кроки, тако взявши себе за шкірочку. Для того, щоб взяти себе за шкірочку, потрібно розбиратися ось тут. В чому причина, чому я не можу наважитись працювати, в чому я ще недостатньо окей, та перестати себе дурити, дурити в буквальному смислі. Кожен раз, як таку мишечку на морквочку, вішають наступне навчання, ну ось це ще пройду, і тоді як почну працювати, але за тим навчанням ще одне, ще одне, ще одне, а витрачених грошей купа, часу потраченого купа, а практики як не було, так немає, і грошей немає. А є вигорання, є знецінення ще більше себе, ось як мені сонце в очі світить, якби так повернутися, щоб воно ось так, мабуть. Тому моя тобі, не хочу давати поради, я їх ніколи нікому не даю, але, да, знішувався. От з цього, що знаєш, поклав руку на серце і обрав те, що зараз тобі відгукується більше за все. Там, де да, оце очі починають горіти, і тобі цікаво ще це, і хочеться там щось ще робити. Обрав. Далі йдеш і розбираєшся з собою. Йдеш до коуча, йдеш в тому напрямку, в якому ти, а якщо ти психолог, до своїх психологів, йдеш до гіпнотерапевта, можеш приходити до мене. І розбираєшся, чому, що тобі заважає. Тому що якщо немає цього стержня, немає впевненості, що ти можеш допомогти, то ти і не працюєш. Будь-яка інформація, навичка, знання, диплом, якщо він Не відпрацьований. Це просто мотлох. Тому роби висновки і починай вже. Не шукай нове навчання, розберись там, що маєш, і буде тобі щастя, буде тобі професія, буде тобі задоволення. І ще задай собі запитання, для чого я це роблю? Чому я біжу і вчу, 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 від чого я так тікаю? Від чого ти тікаєш?